Добрий ранок. Добрий ранок усім, хто сьогодні тут поруч і поряд. Добрий ранок усім, хто може буде дивитися цей ефір у запису. Добрий ранок, добрий день і навіть добрий вечір. А я сьогодні за традицією Всеукраїнська поетична родина дякую за ранок. Дякую за ранок і закликаю усіх підтримувати збори волонтерів Всеукраїнська поетична родина. Посилання на ті збори можна знайти буде у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка. А я буду сьогодні пробувати співати. Як задовго мовчиш, у слова проростають тумани, срібнокрилим руном укривають від зойків вогонь, десь мережиться дзвін тих зізнань, що руйнують паркани, і тримається плин стиглих зим. Засвіча да долонь, десь мережиться дзвін тих зізнань, що руйнують паркани, і тримається плин стиглих зим. Засвіча да долонь, та куди ж та ріка все біжить, не лишаючи коми, і коли ж ті думки знов забули про місто і рік, як задовго мовчиш, подих тиші вколисує втому і дарує зорі сонях світла, так схожий на крик, як задовго мовчиш, подих тиші вколисує втому і дарує зорі сонях світла, що схожий на крик.
Най у кожного із нас обов'язково буде свій сонях світла, і най наші світанки будуть теплими, особливо у такий дивовижний час на межі світів, про який так хочеться мовчати, так хочеться писати і так хочеться співати саме зараз. Най проросте надією печаль крізь заклопотаний осінній подих волі, ще трохи фар на темну магістраль, ще трохи серця, затишку і долі, ще трохи нас і біг, мов оберіг, у звічнім колі збутків і здобутків, ще трохи їх, отих, задля яких навіть це листя жовте, як маршрутки. Не кидай газ, неси мене у снігу, крізь зорепади, чим душ ти маєш згоду. Дивись на місяць бра, на хмари ліг, тасує карт дорожніх нам колоду. Дивись на місяць бра, на хмари ліг, тасує карт дорожніх нам колоду.
Але, незважаючи на пору року, коли увечері хвилі Чорного моря заводять свою звичну колискову, горгани ховають сонце за вії сторічних смерек, вкривають землю пухкою ковдрою туманів і слухають серце землі. У моєї землі, там, де кольору неба, пишні шати ланів, є прикраса з прикрас, усміхнися мені, і всміхнеться до тебе одне серце для всіх, і ця пісня для нас. Усміхнися мені, і всміхнеться до тебе одне серце для всіх, і ця пісня для нас. У кварталах гучних, у хатині край лісу, зорі сяють ясніше, як поруч живе одна пісня для двох, де бринить голосніше, одне серце для всіх, і твоє, і моє, одна пісня для двох, де бринить голосніше, одне серце для всіх, і твоє, і моє. З самих давніх давен несуть крила лелечі межі схилів рясних, де малює Тарас із казок дідуся у долоні малечі, одне серце для всіх, і цю пісню про нас із казок дідуся у долоні малечі, мирне небо для всіх і світанок для нас, для моєї землі.
Най наш світанок, най наша справжня весна наближаються, наближаються до нас якнайшвидше. А в наших силах робити усе можливо, можливе, щоб це сталося саме так. І для цього, звісно, нам підтримувати необхідно усіх, хто захищає нашу країну, хлопців і дівчат, наші Збройні сили і волонтерів, які допомагають захисникам почуватися впевненіше, впевненіше і безпечніше. Я навіть заговорююся. Тому доєднуйтеся, будь ласка, до зборів Всеукраїнська поетична родина, посилання на які можна знайти у коментарях під цим відео. Це необхідно у першу чергу нам усім. Нам. А я, я продовжую співати, і я так люблю колискові, що співаю їх навіть у вранішніх ефірах. Ніч цілує зорям п'ятки, засинай, моє малятко, баю, баю, кличе сон, вечір повз рясних вікон. Баю, баю, спи, мій друже, у хатинці тихо дуже, у садку цвіркун цвірчить, срібний місяць в небі спить. В ліжечку тебе чекає, снів чарівних дивна зграя, баю, баю, ай люлю, баю лялечку мою. Ніч цілує зорям п'ятки, засинай, моє малятко, баю, баю, ай люлю, як же я тебе люблю.
Най наші колискові будуть затишні, най наші вечори, наші ночі, наші світанки будуть безпечними. Най усі, кому ми так любимо, якнайшвидше повертаються додому. А ми підтримуємо, як тільки можемо. Посилання на збори волонтерів Всеукраїнська поетична родина можна знайти у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка. А я дякую, дякую за сьогоднішній ранок, дякую за каву усім, хто захищає, захищає нашу рідну землю. Спочатку кава, далі білий цвіт. Так хочеться у затишку рятунку, за склом турбот, снігів безмежний світ, вбира кришталь у фарби для малюнку, за склом турбот, снігів безмежний світ, вбира кришталь у фарби для малюнку. Вітає день, розкладені листки барвистих доль ланів, окрайців міста, посеред них два серця, я і ти, земля батьків і небо чисте, чисте, посеред них два серця, я і ти, земля батьків і небо чисте, чисте, і кожен крок це ближче до весни, де сонце слова проросте у пісню, жага обійм обернеться на миг, ковток тепла і любові наче кисню, снага обійм обернеться на миг, ковток тепла і любові, наче кисню. Най буде любов, най будуть обійми, най нарешті настануть мирні, лагідні дні, дні з нашої справедливої перемоги. А ми підтримуємо, ми допомагаємо тим, хто захищає, волонтерам. Не забувайте, будь ласка, про збори волонтерів Всеукраїнська поетична родина. Їх можна знайти у коментарях під цим відео. А я дякую, безмежно дякую за ранок. І я бажаю усім гарного, тихого дня. І нехай все у нас буде добре. Обіймаю серцем усіх і дякую. Не забувайте, будь ласка, допомагайте. Це так важливо для нас усіх. Дякую і люблю.